Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська до головних подій дня. Кордон або рейтинг. Урядовий проект «Стіна» піддають жорсткій критиці. Зігрітися взимку. Тепло у домівках українців буде дорогим, як ніколи. Заборона спілкування. Кримчан хочуть позбавити соцмереж та сучасних гаджетів. Інформація про те, що на Луганщині в районі Бахмутівки оточені більше ста українських військових, спростували в Раді національної безпеки та оборони. Речник ер ен бе о Андрій Лисенко заявив, що станом на вечір під селищем триває бій.
Спроби терористів захопити наші блокпости залишилися безрезультатними. Наші військові знаходяться під захистом інженерних споруд, у них достатньо зброї та боєприпасів. Командування підтримує з ними зв'язок та контролює ситуацію. В даний момент по позиціям терористів, які атакували наші блокпости, працює наша важка артилерія. У район сутички вирушили посилені підрозділи українських військових, які допоможуть знищити бойовиків та ліквідувати загрозу для блокпостів.
Новоазовськ може повернутися під контроль України. В даний час ведуться переговори про кордони територій, контрольованих терористичними організаціями ел ен ер та де ен ер. Про це в ході прес-конференції у Маріуполі повідомив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Він зазначив, що самі терористи в районі Новоазовська не стоять, зараз там знаходяться росіяни, хоча згідно з мінськими домовленостями вони повинні були залишити Україну. Арсеній Яценюк з робочим візитом відвідав Харківщину. Прем'єр-міністр України перевірив, як будується так звана стіна на кордоні з Росією. Згідно з планом по відновленню України, стіна повинна бути побудована протягом п'ятдесяти шести місяців. Загородження буде тягнутися на відстань шістдесят кілометрів. На проект вже виділено перші сто мільйонів гривень. Але на сьогодні стіна виглядає як рів, а сам проект викликав критику політиків та експертів. Більше у нашому сюжеті.
У вересні Кабмін заявив про початок реалізації проекту «Стіна». Прем'єр підкреслив, що мова йде про повне переобладнання державного кордону між Україною і Російською Федерацією. Загальна вартість будівництва складе понад мільярд гривень.
Ми розпочинаємо проект «Стіна».
Це будівництво реального державного кордону між Україною і Російською Федерацією. Країні потрібна нова оборонна доктрина.
Арсеній Яценюк наголошує, робота над реалізацією проекту «Стіна» ведеться безперервно. Сподівається, що система оборони захистить український кордон від агресії російських військ та бандформувань і в Міністерстві внутрішніх справ.
Премьер регулярно проводит встречи и необходимые мероприятия для того, чтобы этот проект двигался. С пограничниками создавать э, тот механизм защиты, который нас сможет э, оградить от ситуации, какие у нас были весной э, на границе в Луганской, э, Донецкой областях.
До будівництва проекту «Стіна» Мінсоцполітики має намір залучити вимушених переселенців. Зокрема, в Сумській області, за словами Людмили Денисової, про бажання брати участь у будівництві заявило понад шістсот чоловік.
Вже є е, такі бажання таких переселенців, наприклад, приймати участь в е, проєкті «Стіна», яким зараз буде е, нас кордон забезпечуватися.
Думки з приводу необхідності даної захисної споруди в українському політикумі розділилися. Зокрема, лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко вважає, що всі подібні лінії оборони в історії війн були неефективні. Натомість саме будівництво можна використати для розтринькування бюджетних коштів.
Якщо, маючи таку в лапках захисну стіну, піде ворог на нас, то у нього навіть декілька секунд не треба буде витрачати, щоб долати цю стіну. І дуже важливо, щоб ця стіна не стала стіною плачу за відмитими і втраченими бюджетними ресурсами.
І ми тут повинні розраховувати, я сподіваюся, на підтримку з боку зарубіжних партнерів. Має бути відеофіксація, включаючи з систему нічного бачення, з можливістю інженерних споруд і нарощування сил там, де є небезпечні напрямки.
Для облаштування кордону вздовж усього периметру країни іноземні держави виділили Україні п'ятсот мільйонів гривень допомоги. За словами Арсенія Яценюка, з них поки що не використано жодної копійки. Оголошено публічний тендер. Вже після нього має розпочатися активне будівництво. Однак деталі реалізації проекту «Стіна» досі невідомі. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Україна не контролює майже триста кілометрів кордону з Росією. Відповідні ділянки на Луганщині та Донеччині знаходяться під контролем бойовиків. Про це повідомив журналістам заступник начальника Східного регіонального управління Держприкордонслужби Сергій Москаленко. За його словами, Україна вже відгородилася від Росії вісімдесятьма кілометрами протитанкового рову. Проте значна протяжність перешкоди наразі облаштована на території Донецької та Луганської областей.
Суд заарештував десятьох підозрюваних в участі у заворушеннях під Верховною Радою. Про це повідомив радник очільника ем ве ес Зорян Шкіряк. Ще сімнадцять осіб відпустили після профілактичної бесіди. Щодо них складено адміністративні протоколи. Також міліція встановила низку осіб, підозрюваних в організації заворушень. Наразі триває їх розшук. Нагадаємо, вчора під час масових мітингів біля будинку парламенту відбулася сутичка. У натовпі з'явилися провокатори в масках і почали кидати в сторону правоохоронців димові шашки та петарди. В ході протистоянь постраждало сімнадцять силовиків та троє цивільних, серед них оператор одного з телеканалів. В тяжкому стані залишаються двоє міліціонерів. Закон про люстрацію опублікували в «Голосі України». Згідно із законодавством, він набирає чинності у день, наступний після опублікування, тобто шістнадцятого жовтня. Нагадаю, місяць тому двісті тридцять один народний депутат підтримали в другому читанні і в цілому законопроект про очищення влади. Президент підписав закон дев'ятого жовтня. За попередніми оцінками під люстрацію потраплять до мільйона чиновників та керівників силових відомств. А от цілий місяць невідома доля заступника командира батальйону «Донбас» Олександра Калашника. Ще чотирнадцятого вересня він зник у районі селища Нові Петрівці за загадкових обставин. Знайомі та рідні Калашника пікетували з цього приводу президентський квартал у столиці, вимагали термінового втручання у слідство Петра Порошенку, а також висловили підозру, що у зникненні громадянина винен його безпосередній керівник Семен Семенченко.
Я зверталась в усі інстанції, я прошу всіх людей доброї волі допомогти знайти мені сина. Він чесний і справедливий, і за це боровся. Можливо, за це його і викрили.
Про компрометуючи Семена Семенченку інформацію говорили вже дуже багато людей. І про фінансові махінації, і про те, що ці фінанси не матеріалізуються для бійців блага. Оскільки Олександр працівник штабу, тобто який міг би бути обґрунтованим, доказовим свідком, в цьому і є вигода.
Зв'язатися із командиром батальйону «Донбас» Семеном Семенченком з цього приводу нам не вдалося. За телефонним номером комбату відповіла жінка, яка представилася його помічницею. Вона пообіцяла передати запит адресату. Державні закупівлі стануть електронними. Ініціативна група із представників громадськості, бізнесових організацій, експертів та представників держави вже почала створювати відповідну систему. Для початку планують запустити пілот програми. Два місяці через систему будуть проводити невеликі закупівлі для держсектору. В тестовому режимі купуватимуть товари вартістю до ста тисяч гривень та послуги вартістю до мільйона. Орієнтовно закупівлі через електронну систему зможуть зекономити більше як десять відсотків передбачених на них державних коштів. Після цього уряд вирішить, чи підходить йому така електронна система.
Мы уже начинаем разработку программного обеспечения. Это значит, что с первого января пилот уже будет запущен. Это значит, что в следующем году мы сможем это имплементировать на все направления уже в Украине. И это значит, что десять миллионов долларов минимум будет экономить бюджет Украины. Так что это конкретный пример, как должны делаться реформы. Мы думаем, что вот эту методологию мы можем использовать во многих других направлениях.
Тепло у домівках українців цього року буде дорогим, як ніколи. До найдорожчого опалювального сезону люди готуються хто як може. Масово скуповують обігрівачі, утеплюють свої домівки. На жаль, такі старання дадуть мінімальний результат, кажуть експерти. Ви не зекономите кошти і не збережете багато тепла. Причому це стосується мешканців як старих будинків, так і новобудов. Чому так і що робити, дізнавалася наша Яна Курченко.
Аби в нашій оселі було тепло взимку, ми звикли дбати самотужки. Пластикові вікна, металеві двері, утеплення стін. Нерідко на багатоповерхівках можна побачити ось такі утеплюючі квадрати. Однак, підготувавши тільки свою квартиру до зими, не чекайте, що в ній буде достатньо тепло, а вашому гаманцю посильно. Розбиті вікна у під'їздах і ось такі вхідні двері з'їдають левову частку тепла, яке повинно було бути у ваших квартирах. Ви в буквальному сенсі грієте вулицю.
Энергоэффективность жилого сектора, жилых домов, надо рассматривать в разрезе по домам, а не по квартирам. Утепляя отдельно взятые квартиры, может быть, повысим, повысим комфорт проживания в той квартире, но ничего не будем экономить. Так вот, все проекты, связанные с, например, заменой окон в одной квартире или утеплением внешних стен в квартире, это только увеличение комфорта тех людей, которые там живут, но это не не энергоэффективность.
Чекати, доки держава належним чином відремонтує ваш будинок – марна справа. Чиновники справедливо заявляють, квартири зараз приватні, вони купуються і продаються, а допоміжні приміщення багатоквартирних будинків у спільній власності, а тому обігрівайте себе самі.
Владельцы много, квартир в многоквартирном доме, они являются собственниками помещений, там, крыш, подвалов и придомовой территории. То есть это их собственность, и они должны за этим следить, ну и, соответственно, принимать меры там, к энергосбережению, к каким-то капитальным ремонтам за свои средства.
У всій Європі до цього давно звикли, однак в Україні і досі панують радянські ЖЕКи. Кошти з людей вони збирають солідні, а якісні послуги не надають. Коли працювала стара система, енергія коштувала копійки, тому при будівництві будинків енергозбереженням не переймались. Зараз ситуація протилежна. Аби не топити вулиці, потрібно брати справу у свої руки. В Україні мешканці багатоповерхівок створюють об'єднання співвласників, так звані О С Б Б, і самі мають змогу контролювати якість і ціну послуг комунальників. Сумлінні українці об'єднуються і утеплюють цілі будинки.
Это тепловые насосы называются, это гелиосистемы, это солнечные батареи, это инженерные э, э, системы, которые обогревают дополнительно как-то конструкцию стен. Это стеклопакеты, которые очень герметичные.
Схожа ситуація і в новобудовах. Там забудовник або одразу застосовує енергозберігаючі матеріали, або вже власники нових квартир так само разом замовляють комплексне утеплення будинку. На всі енергоносії ставлять лічильники і економлять нечувані суми.
Аэроблоки, потом минеральные утеплители по фасадам, плюс штукатурка, ну, тоже там специальная. Вот, у нас стоят двери все с доводчиками, что уже не позволяет эм, выхолаживаться, скажем так, подъездом. Квартира шестьдесят квадратов двухкомнатная. За прошлый отопительный сезон у меня выходило за отопление порядка трёхсот — трёхсот пятидесяти гривен.
Сума у платіжці від ЖЕКу буде відсотків на тридцять більшою. Однак така система сьогодні в Україні добровільна. Якщо у вашому будинку знайдеться опозиція, яка не захоче платити за утеплення будинку, ви безсилі. На жаль, змусити людей дбати про свої будинки потрібно на законодавчому рівні. Аби ж зберегти тепло, за яке ви платитимете в рази більше, пам'ятайте, вікна у вашому помешканні повинні бути повністю герметичні. Якщо утеплюєте старі, робіть на совість. Якщо ставите нові, пам'ятайте про ГОСТ.
Для жилья стеклопакеты должны быть не менее тридцати двух миллиметров толщиной. Обязательно должно быть тройное остекление. То есть стеклопакет должен быть двухкамерный. Обычно, ну, идет четыре миллиметра, это толщина стекла, таких стекла должно быть три. И между ними расстояние минимум двенадцать миллиметров. Берете зажигалку или спичку, подносите к стеклу, и если вы видите три отражения пламени, вы сразу увидите, что было три стекла.
Герметичні вікна не дадуть охолонути теплу, а тепловідбивачі за батареями направлятимуть його прямо в кімнату. Приберіть від батарей штори, меблі чи інші предмети, які перешкоджатимуть потоку теплого повітря. Не поскупіться і на гарні двері. Якщо у ваших під'їздах буде холод, вони збережуть тепло у ваших квартирах. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Викрадення і арешти людей, порожні полиці у магазинах, черги до органів влади. Ризик залишитися без тепла та електрики взимку – це далеко не всі кримські реалії після приєднання півострова до Росії. Після чехарди з телефонними номерами та подорожчання послуг зв'язку з нового року жителів Криму можуть позбавити можливості безкоштовного та вільного спілкування в соцмережах.
З першого січня жителів Криму можуть позбавити спілкування в соціальних мережах і можливості користуватися популярними у всьому світі гаджетами. На думку експертів, блокування інтернет-сервісів Google, Facebook і Twitter відбудеться у два кроки. Спочатку їм пред'являть нездійсненну вимогу про перенесення всіх даних користувача на майданчики підконтрольні Еф Ес Бе Росії, а потім відключать. Федеральне агентство з нагляду у сфері зв'язку, інформаційних технологій і масових комунікацій вимагає Щоб американські компанії дотримувалися російського закону. Вони повинні зареєструватися в Росії і півроку зберігати дані користувачів. Кримчани таким чином позбавляться ще одного острівця свободи.
Плохо вообще-то.
Почему?
Ну, знаю, ну, очевидный вопрос. Общение и так далее. Информация, доступность.
Отрицательно. Почему? Не знаю, привыкли уже, как-то удобно.
Мне кажется, это интересная идея, потому что нужно попробовать как-то выход масс в свежий воздух, да, для того, чтобы люди общались как-то, может, на улицах. Но, с другой стороны, это неудобно, потому что поиск информации станет намного тяжелее.
Плохо, отрицательно. Было бы хорошо, если бы там все работало, конечно.
Почему плохо?
Ну, мы живем, наверное, в информационном веке, поэтому, мне кажется, это будет лишнее, если это все не будет.
Мне как бы это не сильно на мне отразится.
Вы не пользуетесь этим методом?
Пользуюсь, но много же других сервисов, на каких можно посмотреть информ- нужную информацию.
Як заявив омбудсмен Російської Федерації Дмитро Мариничев, з першого січня наступного року власники iPhone і iPad не зможуть користуватися своїми пристроями. За новим законом про персональні дані Apple також повинна зберігати інформацію про користувачів своїх гаджетів на території Росії, що в принципі нереально.
На даний момент це неможливо. Вершина айсберга завдань – закупити сервери, побудувати або орендувати дата-центри і все розташувати тут. Але крім цього, компаніям потрібно ще й поміняти своє програмне забезпечення, щоб не передавати за кордон персональні дані. Хто і як буде все це контролювати, абсолютно незрозуміло.
Розлучатися з улюбленими соціальними мережами і гаджетами росіянам і кримчанам доведеться вже через два із половиною місяці. Слабкою втіхою, напевно, буде те, що така ж доля за законом чекає і головного любителя американських девайсів, прем'єра Росії Дмитра Медведєва. Полюбляє американську техніку і влада окупованого Криму. Своячка Сергія Аксьонова Євгенія Добриня, голова комітету з майнових та земельних відносин так званої Держради Криму, на останньому засіданні похизувалася обновкою – айфоном шість, офіційні продажі якого стартували в Росії наприкінці вересня. Микола Різник, Крим.
п'ятнадцятого жовтня світова спільнота відзначає Міжнародний день білої тростини. У цей день, щоб привернути увагу до проблем незрячих, біля стели на Майдані Незалежності зібралися кілька десятків киян з вадами зору. Вони заспівали гімн України, взявшися за руки. Загалом же традиція відзначати свято білої тростини з'явилася п'ятдесят років тому у Сполучених Штатах Америки. Українські інваліди скаржаться, на жаль, по відношенню до них держава залишається сліпою.
Звичайно, не влаштовує, тому ми тут і зібралися. Щоб транспорт зупинявся в одному і тому ж місці, де він міг сісти, він же не бачить двері. І ці проблеми на кожному шагу. І ніхто того не робить. Бачите, сьогодні на зібранні нема депутата. Жодного депутата Київради.
Держава не буде допомагати, поки в нас менталітет, менталітет в суспільстві буде такий, як він зараз є.
Наймолодший в Україні меценат. Такий статус зафіксовано Національним реєстром рекордів. Цей титул здобула шестирічна киянка, художниця Кіра Микитенко. У червні вона провела першу власну виставку. Кошти від продажів перерахувала Інституту педіатрії, за який придбали необхідний апарат для підтримки життя новонароджених. Загалом же колекція Кіри налічує не менше тридцяти картин.
Вона народилася не в нашій лікарні, але вона мала проблеми в ранньому віці, в ранньому дитячому віці. Це не була якась важка хвороба, це був, було просто порушення її такого фізіологічного стану. Ми справилися з цим і дружимо з Кірою по сьогоднішній день. І в знак вдячності за те, що їй колись надали допомогу, вона зараз старається і допомагає іншим діткам.
Мы продали деньги, чтобы э, помочь этим детям купить э, лекарства. И я хотела, чтобы они выздоровели.
Такими були знакові новини на цей час. Дякую вам за увагу. Тримайтеся.
Якщо у день голосування ви будете знаходитися не за місцем реєстрації, не хвилюйтесь, ваш голос не пропаде. Виборці мають право тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. Для цього зверніться з письмовою заявою до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем реєстрації або за місцем, де ви будете перебувати у день голосування. При поданні заяви пред'явіть паспорт громадянина України або військовий квиток та надайте документи, які підтверджують потребу в зміні місця голосування, довідку з місця роботи, наказ про відрядження тощо. Для кримчан процедуру спрощено. Працівник Держреєстру лише перевірить кримську реєстрацію виборця. Працівники відділу ведення Держреєстру допоможуть написати заяву. Заяву необхідно подати не пізніше двадцятого жовтня, проте радимо звернутися до Держреєстру завчасно. Документ розглядають невідкладно, і виборець отримує посвідчення про тимчасову зміну місця голосування встановленої форми. Він включається до списку виборців на тій виборчій дільниці, на яку йому змінено місце голосування. Якщо така виборча дільниця знаходиться за межами одномандатного виборчого округу, де він зареєстрований, виборець має право на отримання виборчого бюлетеня лише в багатомандатному окрузі, тобто проголосує лише за партію і не зможе віддати свій голос за депутата-мажоритарника.
<laughs>